Я не розповіла своєму другому чоловікові про те, що у мене є ще одна квартира. Незабаром я зрозуміла, що вчинила правильно. Коли моїй донечці ледь виповнилось три рочки, ми з чоловіком Віталієм розлучилися. Причиною цього стала його зрада. Однак і Віталій, і його мама не забували про дочку і онучку. Потім мій колишній чоловік одружився і поїхав з дружиною за кордон. Там у нього народився син. Разом з новою дружиною Віталік зайнявся бізнесом і цілком успішно. Коли дочка Катя виросла, то батько запросив її до себе в гості. Доньці там дуже сподобалось, тому вона й залишилась там жити. Свекруха заповіла квартиру Каті. Після її смерті квартира дісталася дочці. Але так як Катя жила за кордоном, то дозволила мені здавати цю квартиру. Дочка сказала, щоб виручені кошти я залишала собі. Катя багато разів пропонувала мені переїхати жити до неї, але я завжди відмовлялася. Просто не хотіла. У мене була хороша робота, а коли я почала здавати ще й квартиру, то грошей мені взагалі на все вистачало. Я навіть могла відкладати на свої потреби. Плюс до всього я вміла правильно розпоряджатися грошима, не витрачала на пустушки. Одного разу я познайомилась з чоловіком, ми сподобалися один одному і почали зустрічатися. Саша працював на хорошій роботі, де отримував нормальну зарплату, але грошей у нього ніколи не було. Вся справа була в тому, що він не вмів економити гроші і дуже часто робив покупки, піддавшись імпульсу і швидкоплинному бажанню. Тому я навіть після весілля не сказала новому чоловікові про те, що у мене є ще одна квартира, яку я здаю. Про те, що у мене є досить пристойна сума, яку я накопичила за багато років, я теж промовчала. Одного разу до нас прийшов син чоловіка і попросив у нас грошей. Він вирішив купити собі автомобіль, але для покупки не вистачало двісті п'ятдесят тисяч. Природно, що у мого нового чоловіка таких грошей не було. Я сказала, що у мене теж немає. А через місяць мені подзвонила моя двоюрідна сестра. У неї трапилась біда, сильно захворіла її дочка. Терміново було потрібно гроші на операцію. Вона попросила грошей у мене, і я дала їй потрібну суму. Коли про це дізнався Саша, то влаштував скандал, почав на мене кричати. Ось, значить, як! Моєму синові ти грошей не дала, а для своєї сестри у тебе відразу ж знайшлася така велика сума. Але ж ми тепер одна сім'я, кричав Олександр. Я спочатку намагалася щось пояснити йому, але він нічого не хотів слухати. Він дуже на мене образився, зібрав свої речі і пішов.
Через деякий час ми розлучилися. Саша тепер допомагає виплачувати кредит своєму синові, який купив собі машину, взявши відсутню суму в банку. Я вважаю, що це його особиста справа. Мені здається, що я вчинила правильно. Це були мої гроші, і я мала повне право дати їх тому, кому вважала за потрібне. А син Олександр нехай сам вирішує свої фінансові проблеми.